НАТО обіцяє Україні безперервний потік американської зброї, оплаченої європейськими союзниками. Про це заявив напередодні генсек Альянсу Марк Рютте в інтерв'ю Fox News. Водночас Польща готує зміни до закону, що дозволить збивати російські дрони та ракети ще над небом України. Що це означає для України? Говоримо з народним депутатом України, співголовою депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею Миколою Княжицьким. Вітаю вас, пане Миколо, в студії «Українського фокусу».
Вітаю.
Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, обіцяє Україні безперервний потік зброї, зброї, за яку заплатять європейські союзники. Давайте послухаємо, що він сказав.
President Trump called me and he said, "Hey Mark, we will open the floodgates again of US weapons, both lethal and non-lethal, into Ukraine.
Трамп зателефонував мені і сказав: «Привіт, Марку, ми знову відкриємо шлюзи для постачання в Україну американської зброї, як летальної, так і нелетальної.
But guess what? Allies will pay for it." And I said, "You are totally right.
Але знаєш що? За це заплатять союзники».
Already 2 billion have been committed in packages for Ukraine.
І я сказав: ви абсолютно праві. Вже виділено 2 мільярди доларів у вигляді пакетів допомоги для України.
The other packages are now pending. So you will see a constant flow of American weapons into Ukraine, paid for by allies.
Інші пакети зараз знаходяться на розгляді. Тож ви побачите безперервний потік американської зброї в Україну, за який платитимуть союзники.
And I think in conjunction with the sanctions, in conjunction with the 5%"
Це, звісно, дуже позитивна новина для України. Зброя конче нам необхідна. Але інша позитивна новина – це те, що Трамп змінює свою риторику, вкотре критикуючи Путіна і говорячи, власне, про те, що такі повільні темпи окупації України шкодять репутації Росії. На вашу думку, чи дійсно це якась революційна зміна в риториці, і чи після цього ми побачимо якісь більш рішучі дії від американського очільника?
Ви знаєте, я звик все ж таки довіряти більше діям, а не риторикам. І тут погоджуюся з тим, що сказав прем'єр Польщі Дональд Туск, бо і багатьох інших політиків європейські медіа навіть насторожує ця риторика Трампа, тому що вона з одного боку абсолютно вірна. Справді Росія не має тих успіхів, про які вони говорили, про які вони мріяли, які вони обіцяли. Україна героїчно бореться, але Україна не отримує американської допомоги, Америка не вводить санкції, і це дія. Америка хоче, щоб Україні допомагала лише Європа. Європа і раніше нам допомагала. Коли ви чуєте, що говорить Марк Рютте про 2 мільярди євро, виділених на закупівлю зброї, це, звичайно, дуже добре. Але ті кошти, які ми отримали і отримували від Сполучених Штатів Америки, воно не йде в жодне порівняння насправді з тим, що зараз дає Європа. Хоча Європа нам допомагає, нам більше справді нема на кого розраховувати. Америка буде продавати нам зброю, це добре. Але так виглядає, що допомагати в інший спосіб самостійно особливо не буде. Ну, хіба що Америка нам допомагає розвідданими, що для нас теж є надзвичайно важливо. Ми за це вдячні Сполученим Штатам Америки.
Але це не є та допомога, на яку ми мали би розраховувати. Америка насправді дійсно відходить в сторону від нашої спільної боротьби, яка була спільною євроатлантичною, зараз все більше і більше стає європейською.
Це дійсно, ви почали говорити про Дональда Туска. Давайте скажемо нашим глядачам, власне, про що він сказав. Він коментував заяву Трампа щодо того, що Україна може за допомогою європейських союзників відвоювати свої захоплені території аж до кордонів 91-го року. І Туск, ну, власне, висловив сумнів і сказав, що це такий несподіваний оптимізм, і за ним ховається оголошення про те, що США дійсно відходять від війни Росії і України. Ви теж в це вірите, що Сполучені Штати таки можуть відійти і залишити всю відповідальність за європейську безпеку європейцям?
Ну, вони фактично вже відійшли. Вони, попри це, залишаються, їхні бази залишаються в Європі. Вони, як я вже говорив, надають розвіддані, вони продають свою зброю. Це участь, дуже важлива для нас. Але це, звичайно, значно менша участь, ніж та, на яку Україна розраховувала раніше, яку отримувала раніше. А на Європу покладається багато більше відповідальності і багато більше зобов'язань, в тому числі і фінансових.
Але що ж тепер нам...
Тут є своя теж небезпека, тому що росіяни спекулюють на внутрішній ситуації в європейських країнах, спеціально роздмухують тему ізоляціонізму, дуже часто ксенофобії, дуже часто боротьби з біженцями для того, щоб посіяти ці думки, а навіщо допомагати Україні? Навіщо витрачати стільки коштів з бюджетів Нідерландів, наприклад, чи Франції, чи інших європейських країн для того, щоб допомагати Україні? Схожі думки, на жаль, ми інколи чули і в Польщі. Росія саме цього і хоче, тому що їхня мета – захопити Україну, а далі захопити деморалізовану і роз'єднану Європу. Те, що польський уряд цьому опирається, і заяви Туска, і заяви Сікорського є надзвичайно різкі, сильні і правильні, я думаю, це дуже правильна і вірна позиція.
Але якщо Сполучені Штати відходять від війни, що тоді робити з гарантіями безпеки, які нам обіцяють після завершення бойових дій? Оскільки всі європейські лідери майже одноголосно говорять, що без Сполучених Штатів ці гарантії, ну, просто неефективні.
Ну, участь Сполучених Штатів і буде по більшості логістичною, консультативною, допоміжною. Це було від самого початку, коли почали говорити про гарантії безпеки. Гарантії безпеки насправді важливі для того, щоб тиснути на Путіна для його примушення до миру. Тобто ми маємо його примусити до миру, і для цього ми маємо, коли я кажу це, я маю на увазі всі європейці, і Україна, і європейські країни, домовитися між собою, мати спільну позицію, що після того, як ми це зробимо і коли ми це зробимо, ми надамо Україні чіткі гарантії безпеки. І тому ці перемовини є дуже важливими. Але поки що нічого цього не відбулося. Поки що Путін до миру не примушений, поки що він атакує польські міста дронами і естонське небо своїми винищувачами. Тому говорити, що зараз це актуально, не можна, але це дуже важливо для завершення війни.
Ну, власне, про атакують польські міста дронами. У Польщі хочуть Змінити закон, дозволити армії самостійно збивати ці російські дрони і, можливо, російські ракети ще над Україною без погодження з Північно-Атлантичним альянсом, без погодження з Європейським Союзом. І на вашу думку, по-перше, чи це можливо, бо ми знаємо, що політично дуже багато розбіжностей, щоб підтримати це питання. А по-друге, чи справді це рішення може стати таким, ну, можливістю ширшої європейської коаліції з захисту європейського неба?
Ну, для цього треба ще змінити наші закони, щоб ми дозволили іноземцям збивати будь-які цілі в небі над нашою країною.
Але вважаєте, що Україна може бути проти?
Ні, Україна буде це підтримувати, тому що ми багато говорили про те, що ми б хотіли мати закрите небо зі сторони країн НАТО, але завжди все залежить в деталях, і це процес перемовин. Очевидно, коли дрони збивають над Україною, то вони будуть падати на українські міста, навіть збиті, і нищити українські будинки. Ми за те, щоб вони не летіли в Польщу, ми за те, щоб захищати Польщу. Ми і самі це робимо, ми збиваємо дуже багато дронів над нашими містами. Очевидно, в першу чергу тут для нас дуже важлива підтримка, коли ми говоримо про дрони, то підтримка фінансова, співпраця в сфері озброєнь для виробництва спільних систем захисту, бо дрони збиваються, дрони бувають різними, як і системи, які їх збивають. Це можуть бути як ракети, як мобільні групи. Зараз мобільні групи важче застосовувати, тому що дрони літають насправді дуже високо, а мобільні групи можуть збити дрон, який летить на висоті до 4 кілометрів. Вони часом летять вище, вони вже мають реактивні двигуни. Коштують при цьому недорого. Ракета для цього потрібна дорога. В такий спосіб, якщо це дрон, який не можна збити жодним іншим чином, очевидно, ракети з польської території могли би їх знищувати на території України. І, очевидно, ми будемо на це погоджуватися, тому що ми не знаємо, куди він потім заверне, чи на Польщу, чи на Україну. І поляки наші брати і союзники. Ми з Польщі дістаємо зброю, і основна наша логістика в Польщі. Тому ми зацікавлені самі захистити Польщу, і все, безумовно, для цього будемо робити. І я думаю, що іншого способу, як більша співпраця між нашими країнами в оборонній сфері для спільної перемоги і спільного захисту, у нас просто немає.
Пане Миколо, ну, обговорення йде, процес важливий, проект важливий. І звісно, що Україна є лідером, світовим лідером у виробництві дронів і, власне, у керуванні цими дронами. І тут моє питання до вас, які такі політичні дивіденди Україна може отримати з цього процесу, з свого лідерства в проєкті «Стіна дронів»?
Ну, я думаю, що ми мали би, от так як Польща, яка хоче виходити з спільних об'єднуючих процесів і мати право самостійно збивати ті самі дрони над Україною, це теж елементом цієї стіни дронів. Очевидно, якщо будуть серйозні спільні європейські наукові розробки, спільне фінансування, то ця стіна дронів може захищати і Україну, хоч вона називається стіною над європейськими країнами, але вона буде найефективнішою, коли вона почне діяти ще над Україною. Україна надзвичайно має дійсно дуже великий досвід в цьому, тому що у нас дрони збирають в кожній хаті, в кожній школі і в кожному гаражі, і будь-де.
В кожному гаражі, так?
І це є досвід на дуже різних рівнях. І через те українці могли би виконувати завдання з виробництва цих дронів. І дуже часто вони могли би виконувати ці завдання на території країн-союзників.
Я знаю, що і в Польщі, і в Словаччині, до речі, збирається дуже багато українських дронів, бо українська територія знаходиться під постійними обстрілами, але українські інженери, які вигадують суперсучасні машини БПЛА і дрони, вони дуже часто працюють на території Польщі і Угорщини, мають вже цей досвід. Тобто, якщо буде систематизовано політичну позицію і спільний технологічний підхід, то українці і українські інженери могли би працювати над реалізацією цього підходу, і це було би корисно як для європейських країн, так і для України.
Ще одне важливе питання – це закон про допомогу українцям, польський закон, який погоджений і Сеймом, і Сенатом, але зараз лежить на столі президента Кароля Навроцького. І по факту з 1 жовтня українські воєнні мігранти, які перебувають тут у Польщі, будуть поза законом, якщо Польща не виконає директиву Європейського Союзу і не продовжить тимчасовий статус для воєнних мігрантів.
Але він же сказав, що ймовірно підпише цей законопроєкт, що ті норми, які примусили президента Навроцького накласти вето з цього законопроекту, вилучені. В тому старому форматі він би його не підписав, в цьому новому ймовірно підпише і зараз слухає своїх радників. Так що я вірю в те, що президент Навроцький підпише цей законопроєкт, тим більше він сам про це сказав.
Але чому таке зволікання?
Ну, мені складно сказати, дуже багато політичної боротьби відбувалося в Польщі навколо українського питання, тому що російська пропаганда робить все, щоб покласти всі біди чи всі проблеми, які має Польща, хоча в Польщі проблеми, безумовно, є, але порівняно з Україною це щаслива країна. І з багатьма іншими країнами теж, це один з європейських лідерів економічних в тому числі. Але ті проблеми, які існують, як в кожній країні, що в цьому винні українці, або українські біженці, або що на них багато витрачається, багато дуже іншої антиукраїнської пропаганди поширюється. Очевидно, польські політики слідкують за тим, що відбувається. Ультраправі польські політики спекулюють на цьому питанні, інші політики намагаються тримати певний баланс, і таким чином росіянам вдається цей антиукраїнський вірус посіяти в польському суспільстві для того, щоб послабити Польщу. Мета антиукраїнських настроїв в Польщі – роз'єднати Польщу і Україну для того, щоб захопити Україну, потім атакувати і захопити Польщу. Росіяни відверто про це говорять. І мені здається, що президент Навроцький, який послідовно відстоює польську державницьку позицію, який в Росії оголошений персоною нон-грата, проти якого введені санкції, який, попри те, що наклав вето на цей перший закон, говорить про те, що ми маємо спільно оборонятися. І ми бачили, що дуже важливо і для України, і для Польщі спільну позицію і польського президента, і польського уряду, попри те, що вони мають різні політичні позиції. В питанні польської оборони вона була спільною. І вірю, що в українському питанні це теж буде спільна позиція, що він підпише цей закон, українські біженці отримають в Польщі захист і допомогу, так як вони її отримували, очевидно, з тими поправками, які прийняли польські депутати, враховуючи зауваження президента Навроцького.
Ну, ще одне питання, яким дійсно спекулюють ультраправі польські політики, але там, де Україна робить поступки вперед, це питання ексгумацій, це питання волинської трагедії. І ми знаємо, що за останні півроку в трьох локаціях були розпочаті вже роботи, працювали експерти і українські, і польські.
І от на фоні такого напруження в наших стосунках, які останнім часом ми спостерігаємо, я хочу вас запитати, такі темпи робіт – це швидко чи повільно?
Найголовніше, що ці роботи почалися і що вони тривають. Оскільки протягом від часів Другої світової війни люди очікували свого гідного поховання і вшанування пам'яті, те, що уряд польський і уряд український домовилися про ці процеси, те, що ці процеси тривають, дають нам надію на те, що і в нашій історичній політиці ми знайдемо спільну мову, будемо шанувати одне одного, будемо розуміти ті проблеми, які були в нашій минулій історії, пов'язані з тим, що і українська, і польська земля були окупованими німецькими загарбниками, радянськими загарбниками. І тому ці процеси є надзвичайно важливими, цінними, і те, що вони тривають, я думаю, це великий успіх і польського уряду, і сміливість українського уряду. Думаю, що це буде тривати далі.
І в цю неділю вже в Молдові відбудуться парламентські вибори, і ми знаємо, що вже зараз і Кишинів, і Європейський Союз говорять про втручання Росії, так як вона вміє дестабілізувати ситуацію. Як ви оцінюєте ситуацію в передвиборчій Молдові і, власне, чи готовий Київ в разі перемоги проросійського блоку не допустити дестабілізації, яка може вдарити по Одещині?
Ну, про це говорила Майя Санду, і вона є проєвропейський політик, вона підтримує Україну. Очевидно, в Росії такі плани є, але поки що українська армія успішно стримує ворога, попри те, що армія ворожа в рази більша і на Сході, і в багатьох інших регіонах. Якщо буде, не дай Бог, така ситуація, то захистимо і на півдні, і на південному заході. Українська армія з цим справиться. У мене тут немає жодних питань з цим, але те, що Росія буде намагатися дестабілізувати ситуацію там, а також у Молдові і Румунії, в цьому немає жодних сумнівів. Тому я бажав би, звичайно, успіху, перемоги проєвропейським і демократичним силам.
Ми теж віримо в перемогу проєвропейських сил і обов'язково будемо на наступному тижні говорити на цю тему. Дякую за розмову. Микола Княжицький, народний депутат України, співголова депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.